Справа в тому, що вино – це атрибут взагалі Закарпаття. А що стосується весілля, то органи реєстрації актів цивільного стану в першу чергу повинні проводити відповідно державної реєстрації факт шлюбу, а після того вже відбувається вся процедура укладення шлюбу. І, на жаль, я замічаю, що незважаючи на те, що ми будуємо нову державу, у нас не вистачає трошки моменту позитиву і питання щодо щастя кожної людини. І такі моменти, як укладення шлюбу або народження дитини, це є те, що робить людину добрішою, щасливішою. Людина, яка в цей момент вона стає, ну, вона стає всепрощаючою, милосердною. Це те, що необхідно всьому нашому суспільству. Я вважаю так. А е, органи юстиції, Міністерство юстиції за останні два роки максимально забезпечують виконання всіх функцій для того, щоб всі послуги, які надають система органів юстиції, була ближче до самого народу. Так, у минулому році, допустимо, у нас запрацювала система щодо електронної подачі документів на укладення шлюбу. І на сьогоднішній день шлюб можна укласти в будь-якому куточку України, будь-які особи, які проживають на території нашої держави. І в онлайн режимі, тобто через інтернет, можна подати відповідні документи для того, щоб зареєструвати шлюб через місяць з моменту подачі. Тобто не треба ходити багато разів до органів юстиції. Можна в електронному режимі подати відповідні документи і вже через місяць прийти і зареєструвати сам факт укладення шлюбу. А те, що це е, у нас Закарпаття, це е, ісконно гірський, природний, чистий клімат, я думаю, що було б дуже цікаво для всіх громадян нашої держави, для того, щоб вони приходили і в нас реєстрували ці шлюби. І крім того, органи ДРАЦ, вони подають або скорочену форму укладення шлюбу, або розширену. Може цей шлюб укладатися в межах державного органу, або поза межами, допустимо, в якомусь замку, або в якомусь місці. І це все передбачено для того, щоб надавати більші послуги нашим громадянам. Крім того, коли ми відвідуємо такі заходи, як сьогоднішні, ми можемо більше дізнатися про те, що саме хоче народ, його, ми тримаємо пульс, що він думає про нашу роботу, про наші реформи, такі, які відбуваються. Крім того, я би хотів сказати, що у нас дуже започатковується з першого вересня дуже хороша система, це відкриваються центри безоплатної правової допомоги. І ми запрошуємо юристів молодих, не нижче рівня бакалавра, для того, щоб вони прийшли і прийняли участь у відкритому конкурсі. Рівень заробітної плати там буде становити від чотирьох з половиною до п'яти тисяч гривень. Це канадська програма розвитку правової, правової допомоги на Україні. От створюються такі центри на базі ліквідованих органами юстиції управ-, територіальних управлінь юстиції.
Куди звертатися?
Значить, для того, щоб зареєструвати, необхідно на електронному сайті е, Центрів безоплатної правової допомоги зареєструватися до тридцять першого травня, пройти сімнадцятого червня поточного року пройти відповідне навчання, онлайн режим буде навчання, і після того будуть викликані в червні, у кінці червня місяця, будуть тридцятого червня, вони повинні будуть прийти у відповідні територіальні центри вторинної безоплатної правової допомоги для е, інтерв'ю. Просто буде співбесіда, звичайна співбесіда, для того, щоб перевірити вмотивованість цих людей, для того, щоб пройти. Ми запрошуємо найбільш таку позитивно налаштовану молодь, яка хоче проводити зміни. Тому що нам необхідні державні службовці нового взірця. Вони не повинні ховатися за високі кабінети, вони повинні бути близькі до народу, розумієте? І от у цьому аспекті, да, нам потрібно спрощення цих всіх державних процедур. Тому, користуючись вашою нагодою, я запрошую всіх закарпатців прийняти участь у цьому конкурсі.
Гражданский вопрос. Если детей воспитываем любовью и примером, придет то время, когда взрослых тоже можно воспитывать или помогать примером и любовью?
Дуже цікаве, цікаве питання, але в першу чергу воно дуже доречне у момент сьогоднішнього святкування і відзначення цього конкурсу «Весільне вино». Тому що якщо буде правильно сам початок укладення шлюбу, і люди, допустимо, будуть свідомо йти для того, щоб укласти шлюб відповідально, і будуть розуміти, що вони укладають шлюб для виховання дітей, для е, народження і виховання здорового як фізичного, так і психічного потомства, то ми будемо мати здорову націю. А здорова нація – це і політика нашої держави, збереження національного е, менталітету, збереження цього позитиву, яке в нас є. Україна має унікальну можливість створити нові системи суспільної свідомості. На жаль, нам запропонують тільки оці закордонні взірці капіталізму, на жаль, розумієте? І от якби у нас інститути національних досліджень запропонували нову систему цінностей, це би було набагато краще. Тому я думаю, що над цим питанням треба необхідно думати кожному громадянину і викристалізовувати нові ідеї.